Так, друзі, всім привіт. Ну що, причепив диски. І, коротше, є робота під них. Невеличка, там треба поїхати город задискувати. Але город там з гноєм, коротше. Ну, поїдемо побачимо, як воно і що буде. Вже все, в принципі, поднастроїв, виставив, щоб рівненько було. Розтяжечки накрутив. І поїхали, коротше. Приїхав народ на город. Дивіться, тут стерня була. І тут видно якесь болото чи що, непонятно. І плюс це знайомий вивіз ще гній сюди. Коротше, я б не сказав би, що трактору важко, але дуже мокро. Навозив отаких куч гною. Я ще такого, я ще такого не дискував. Блін, залипає чогось, забиває. Дивіться як. Ну, вона то лізе, нормально робить. Ходить хорошо. Ну, я ж кажу, дуже мокро. Ну нічого. А та, що вон впереді картопля видно була. Колеса позалипали цим гноєм. Отак. Ну, зробимо, я думаю, нормально буде. І погнали, коротше, бо час не стоїть. Коротше, народ, що, дуже мокро. Дуже мокро, хоч і дискова лізе, але чи, чистики оці забивають повністю, дивіться. Ну, от такий фон виходить. Воно, коротше, його кашу робить. З гноєм перемішує його. Я думаю, що непогано. Ну, звісно, можна було б і краще, але що, що ждати? То що ждати? То, то вже листопад місяць на носі. Отак от працює.
Ну і показую вам кінцевий результат. Тут да, тут, тут все чітко у нас тут вийшло. Тут трошки хуже, конечно, ну на чотири з мінусом, можна сказати. Я ж кажу, ще, ще я такого не дискував в цьому році, та й в минулому. Ну, дивіться, народ. Я беру грудку, її зжав, а вона... З неї можна коники ліпити. Глей. Ну, не глей, а таке, як пластилін. Як там? Кинув, розсипалось, значить хорошо. А вона не розсипається. Тут треба розломувати. Ну, що є, то є. Диски, звісно, залипли. Передня батарея то не так, а задня взагалі. Треба його це почистити все. Забило його, як дивіться. А, це все зараз повичищаю. Ну, а ви напишіть, як вам результат. Ну, і якщо ще буде в мене можливість, то я вам зніму, покажу, як працюють по чорноземі вони. Так що, кому сподобалось, ставте лайки. Ну, і всім пока.